Що у вас тут за макраме? Мені цікаво.
Ми робимо цибулину.
Цибулину.
У мене буде Стефанія.
Стефанія.
Так, я не поняла.
Як я розумію, ви десь на початковому етапі, так?
Так, взагалі я перша сказала, що Стефанія буде.
Тоді я завітаю трохи пізніше, і ми подивимося на результат. Так. Як звуть цибулину?
Еммі.
Еммі? Дуже гарне ім'я.
Їй 10 годин.
10 годин?
10 годин?
Ой, 10 минут.
<laughs> Тільки народили.
10 хвилин.
Ким вона буде?
Вона хоче стати лікарем.
Ага. А яким саме лікарем?
По тваринам.
О.
Ветеринаром?
Це дуже гарна професія. Давай тоді ти дбай про цю цибулинку, щоб ми побачили, як вона <laughs> лікує тварин.
Це цибулина. Її звати Стефанія.
Ага.
Їй 10 хвилин.
Супер.
Вона хоче стати поліцейською.
А я думав, співати хоче. Ну, супер. Буде нас охороняти.
Але характер в неї такий, що не один злодій не убіжить.
Будемо чекати на прояви та на вулицях нашого міста.
Цибулини. Ой, мою цибулину звати Хантер. Йому 15 хвилин. Він хоче стати воєнним.
Військовим?
Да, військовим.
Буде захищати нашу країну?
Да.
Супер. Нам потрібні такі відважні хлопці.